Добрива. Добрива фермери використовують вже тисячі років. І кожен з вас, хто дивиться це відео, не може уявити, а що можна отримати нормальний врожай без добрива. Так як тисячі років назад використовували там попіл, відходи тваринництва, відходи рослинництва, відходи ще якісь там домашні. От, і це все було там в вигляді добрив. От, зараз у нас з вами є там суперконцентровані, суперзручні в використанні, в логістиці гранули, да? Ну, або рідкі добрива. І ми з вами знаємо, що вони необхідні для того, щоб отримувати врожай. Але добрива завжди всю історію була дуже дорога штука. Да? Бо якщо раніше треба було багато людей, багато худоби, щоб десь ці добрива заволочити на своє поле, зараз це все вимірюється в грошах, зараз для цього треба багато грошей, щоб купити багато добрив, да, і потім їх багато внести. Ну, от. Але ж стоїть питання, да, ми всі знаємо про те, що є якась певна кількість, якась певна межа, до якої добрива ефективні, а потім втрачають свою ефективність. Да, тобто добрива є сенс вносити тільки до якоїсь певної межі, певну якусь кількість. І скільки ж, власне, цих добрив треба? Да? Скільки треба добрив? Якраз в цьому відео я дам відповідь на це питання. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лукіянчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. Ви приходите до нас з проблемами, з питаннями. Ми придумуємо вирішення проблем і робимо контент у відповідь на ваші запитання. Ну і створюємо продукти, щоб ви могли стати краще, заробити більше. Да? Купити добрива, насіння ЗЗР, здати зерно, здати насіння чи зерно в лабораторію, да? Прийти, навчитися чомусь новому, пройти курси, чи подивитись класний, крутий контент. Ми це все робимо для вас. Всі посилання, щоб заробити більше і стати краще, знайдете в описі під цим відео. Окей, добрива. Скільки треба добрив? Я завжди задаю це провокаційне питання на всіх виступах, на всіх конференціях, навчаннях, куди мене запрошують. До речі, якщо вам треба навчання, так само можете звернутися на академію або в мій особистий інстаграм і замовити. Але окей, я питаю, скільки треба добрив? Да, і всі відповідають, там 200 кілограм, а треба там азот чи фосфор, там треба 300 кілограм, там треба органіка, треба кас, треба там аміак. Дуже багато різних відповідей, да, на питання, скільки треба добрив. І кожного якась своя перша в голові асоціація. От. Але за час, поки я працюю в сільському господарстві, поки я займаюся науковою діяльністю, дослідною діяльністю, викладацькою діяльністю, Я сформулював аксіому, да, там, аксіома Лукіянчука, якщо хочете. Аксіома виглядає наступним чином. Добрива дорівнює треба мінус є. Де, власне, добрива – це кількість добрива з урахуванням кількості елементів і способу внесення, які ми маємо використати під ту чи іншу культуру, але я б навіть казав би під ту чи іншу сівозміну, тому що добрива насправді краще рахувати в сівозміні, да, чим в окремо взятій культурі, тому що ми знаємо, що ефективність використання в перший рік, ну, так собі, ну, іноді дуже низька, там 10-20%, іноді може бути 50%, от, але все одно ми розуміємо, що на наступні культури все одно буде залишкова дія добрива. Тому добрива насправді краще інструменти внесення і добрива, власне, продукт, який ми вносимо, і кількість елементів, які в цьому продукті є, краще рахувати під сівозміну. Але на аксіому це все одно не впливає. Тому що добрива дорівнює треба мінус є. Де добрива – це, власне, кількість продукту, спосіб і кількість елементів, які нам треба застосувати. Треба – це потреба конкретної культури, да, під запланований врожай. Це дуже проста математична формула. Я наступний випуск на каналі про це запишу по кожній із культур. У кожної культури є якась певна кількість кожного з елементів, які необхідні на формування планового врожаю в тонах на гектар основної продукції з урахуванням побічної. Ну, тобто не може вирости там зерно пшениці там без соломи, умовно, да? Чи там соняшник не може вирости без палки і корінців. Ну, тому воно враховує всю потребу елементів під запланований врожай. От, оце наш показник треба. От, і в нас залишається останній елемент треба мінус є. А є – це такий теж комплексний показник, який включає в себе те, що у вас є в ґрунті, те, що у вас повертається з рослинними рештками від попередника або попередника попередника, якщо погана у вас біологічна активність, або у вас no-till. От. Плюс сюди ж враховується залишкова дія там попередніх добрив там, і інші показники. Да? Тобто є – це те, що у вас є в ґрунті, або те, що ми плануємо, буде доступне на цій культурі в момент, коли вона буде вегетувати на цій площі. Да? І таким чином ми, використовуючи формулу, да, використовуючи аксіому добрива дорівнює треба мінус є, можемо дуже легко зрозуміти в першу чергу, що нам потрібно рахувати, і потім піти і те, що ми можемо порахувати, порахувати. Тобто ми можемо порахувати потребу дуже легко. Нагадую, наступні відео покажу, як це робиться. Але окей, повернемося до аксіоми Лук'янчука. Добрива дорівнює треба мінус є. Треба – це те, що ми повинні забезпечити рослині вчасно, доступне під запланований урожай. Мінус є, це те, що у вас є в ґрунті, або ми плануємо, що буде доступне на рослині. І коли ми від треба віднімаємо те, що є, ми знаходимо дефіцит, да, якраз те, що нам не вистачає, і ми можемо його докомпенсувати добривами і підібрати добрива, продукти з певною кількістю елементів, щоб докомпенсувати наш дефіцит під запланований врожай. Саме так виглядає аксіома живлення Лукіянчука. Дайте свій зворотній зв'язок, будь ласка, в коментах. От, а я від себе нагадую, що в нас зараз працює програма «Добрива додому», да, де ви можете собі 1, 2, 3, 5 тонн добрив замовити додому по ціні імпортера. GROWEX Market вам доставить добрива додому безкоштовно. Ну або вам заплатить за вашу ж логістику. Теж про це є відео у нас на каналі. Якщо вам потрібно купити добрива з доставкою додому, в посиланні під цим відео є лінк, щоб залишити заявочку, і менеджер маркета допоможе вам купити добрива по класній ціні з безкоштовною доставкою до вас додому в будь-якому регіоні України. Велике вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога!